Привіт усім, мене звати Назарій Волянський. Ви дивитесь Новини Лайв. Підписуйтесь, не перемикайтесь і, звичайно ж, долучайтесь до обговорень. Сьогодні мій гість – екс-командувач американських сил США у Європі, генерал Бен Годжес. Говоримо про системи PATRIOT та як ця зима змінить хід війни. General, hello and welcome.
Nazari, thank you very much for the privilege.
Назарій, щиро дякую вам за таку можливість.
Thank you. US President Joe Biden promised Ukraine a Patriot missile system.
І вам дякую. Президент США Джо Байден пообіцяв Україні ракетний комплекс «PAtriot».
How will it change the course of the war and how will it help Ukraine defense?
Як це змінить хід війни? Як це допоможе захистити Україну?
Well, the delivery of Patriot will be important for three reasons.
Доставка в Україну систем «PAtriot» є важливою з трьох аспектів.
Number one, it is a significant capability.
Перший – значна здатність, найкраща у цьому класі протиракетних систем, і це те, що було надано Україні.
It's the best in class for this type of missile defense system. So this is a real capability that is being provided to Ukraine.
Також це дуже дорога установка і дуже рідкісна. Ми самі не маємо їх багато. Це вкотре демонструє зобов'язання, які США надають Україні для зміцнення обороноздатності.
It also represents, because it is so expensive and so rare, we do not have many ourselves.
І ще це важливо для росіян, адже це чіткий сигнал і демонстрація, що США будуть і надалі зі своїми партнерами в Україні і готові надавати їм таку рідкісну та потужну зброю.
This also represents a commitment by the United States to the continued defense of Ukraine. And then finally, it is important because it tells the Russians that the United States is in this for the long haul, that we are going to stick with our friends and partners in Ukraine, and that we're willing to provide such an important, rare capability.
Також важливо пам'ятати, що є відмінність між здатністю і місткістю. Однієї установки «PAtriot» з ймовірними 6 пусками достатньо, якщо її правильно інтегрувати в систему протиповітряної оборони, то вона зможе захистити небо над одним великим містом, як Київ, Харків, Одеса і в тих містах, де вирішить український генштаб, куди це необхідно встановити.
Now, it's important to keep in mind, though, there's a difference between capability and capacity.
Я справді вірю, що росіяни думатимуть, чи купувати в іранців балістичні ракети, адже система «PAtriot» є дуже хорошою і швидко знешкодить їх.
One battery of Patriot with probably 6 launchers is enough in Ukraine, and Patriot would be a very good system to help knock those down.
Пане генерале, а чому це рішення США ухвалили тільки зараз, після 10 місяців війни та після усіх тих жахіть, які росіяни зробили в Україні?
But General, why this decision only now, after 10 months of war and after all these disasters that Russians did in Ukraine?
Yeah, it's a great question. It's one that many of us have been asking for months.
Це дуже хороше запитання. Його часто ставлять упродовж місяців.
I don't know why it's taken so long.
Я не знаю, чому це зайняло так багато часу.
I think that the administration has been very good at keeping the allies together and at finding capabilities to provide to Ukraine, but it's taken too long in many cases.
Я вірю, що адміністрація Байдена мобілізовувала союзників та шукала можливості, щоб надати Україні «PAtriot». Але у багатьох аспектах це справді зайняло багато часу. А все тому, що були занепокоєння про ескалацію війни з боку Росії, що росіяни можуть відповісти на таке рішення.
I think there's been an exaggerated or overestimated concern about Russian escalation and how the Russians might respond.
Деякі країни НАТО дуже вагалися, тому американська адміністрація переконувала та запевняла їх залишатися з Україною.
And so we have deterred ourselves. And I think that there may be some other countries inside.
Знаю, що це не та відповідь, яку ви хотіли б почути, але маємо, що маємо.
That's not a satisfactory answer, but I think that's why we are where we are.
How much these systems can US send to Ukraine in the nearest month?
Скільки таких систем США можуть ще надіслати Україні найближчими місяцями?
Of course, I don't know if there are other batteries or systems like Patriot that are coming.
Насправді я не знаю, чи будуть найближчим часом надсилати якісь системи, схожі на «Patriot».
Before February, there was only one battalion of Patriot in all of Europe, only one battalion.
До лютого в Європі був лише один батальйон з системою «Patriot». Лише один.
So, I mean, that tells you how rare this system is, that we don't have many.
Це нам говорить про те, наскільки рідкісною є така установка. І в нас немає багато таких установок.
And of course, they're needed in the Pacific region, they're needed in the Middle East as well.
Вона дуже необхідна в Тихоокеанському регіоні, а також на Близькому Сході. Тому один батальйон, який має 4 батареї, кожна з них має 6 пускових установок.
And so the one battalion, which has four batteries, and a battery has six launchers, the one battalion that's already in Europe is already protecting the base in Poland and in Slovakia for so much of the equipment comes in that goes to Ukraine.
Цей один батальйон, який зараз перебуває в Європі, він вже захищає військові бази в Польщі та Словаччині з тим озброєнням, яке надходить Україні. Тому я не можу передбачити, чи буде найближчим часом ще така допомога. Я не знаю. Звичайно, міністр оборони США Ллойд Остін, а також державний секретар Ентоні Блінкен і президент Джо Байден підштовхують союзників до створення нових можливостей постачання зброї Україні.
So I would be guessing to say, is there another battery coming? Allies to come up with other capabilities to provide Ukraine as well.
Some experts caution that Patriot system might have limited
Деякі експерти застерігають, що система «Patriot» може мати обмежену здатність. Ви погоджуєтеся з ними?
effect. Do you agree with them?
Well, as I said, it's the capability is the best for what it was designed to do.
Як я вже й казав, потужність «Петріотів» є найкращою для того, для чого вони є призначені.
It's just not much.
Але їх не так багато, і ви не будете витрачати ракети «Петріотів» проти дронів, наприклад, адже є інша зброя, яка дуже добре протидіє дронам.
And you would not want to waste a Patriot missile against a drone, for example. There's so many other weapons that are better used against a drone, whereas the missile for a Patriot costs over $3 million.
Ракета для установки «Patriot» коштує більше 3 мільйонів доларів. Ви можете використовувати їх проти балістичних ракет або, можливо, навіть російських бомбардувальників, які летять з крилатими ракетами.
You want to save those for ballistic missiles, cruise missiles, or perhaps a Russian bomber that would be attempting to deliver cruise missiles.
Отже, немає обмежень для цієї установки щодо її ефективності. Ми повинні мати розумні очікування щодо того, що може зробити одна батарея «Patriot».
So it's not limited in effectiveness.
«Patriot» не закриє небо над усією Україною. Цю установку мають інтегрувати там, де застосовуються різні види озброєння.
It's only we have to have reasonable expectations for what one battery can accomplish.
Це ціла мережа. Вам потрібно зберегти «Петріоти» для правильних цілей, і її буде достатньо.
This will not create a shield over all of Ukraine.
Я певен, все залежить від того, як український генштаб збирається її застосовувати для захисту одного або, можливо, двох великих міст.
Okay? Air and missile defense has to be an integrated system to protect one, maybe two large cities.
Russia claims that in case US provides Ukraine with Patriot system, it will definitely lead to escalation.
Росія заявляє, якщо США нададуть Україні системи «Patriot», то це безумовно призведе до ескалації. Що це може бути?
What kind of escalation can it be?
Що вони мають на увазі?
Well, this is total nonsense from the Kremlin.
Це суцільна дурня з Кремля.
For the past 10 months, they've been saying this.
Вони упродовж 10 місяців щоразу говорять, якщо західні партнери щось збираються доставити в Україну, то в Кремлі відразу запевняють, що це призведе до ескалації.
Every time that the U.S. Offered or considered to provide something, the Kremlin immediately would say, this will lead to escalation. But it never did.
Але цього ніколи не було.
Because they don't have the ability to escalate.
Адже вони не мають можливостей для ескалації.
There's nothing left for them to do beyond what they are already doing, other than, of course, a nuclear weapon.
Єдине, що, мабуть, це ядерна зброя. Але це найменш ймовірно, що вони застосують ядерну зброю. А все тому, що вони серйозно сприймають заклик Байдена, що такий крок стане катастрофічним, якщо Росія застосує ядерну зброю.
And I think it is so unlikely that they will use a nuclear weapon, because I think they believe that President Biden is serious when he said there would be catastrophic consequences if Russia used a nuclear weapon.
Тому я не думаю, що вони якось помстяться за «Петріоти». Це пусті погрози.
So I don't think they will actually retaliate with that, just like everything else that is provided to Ukraine in terms of target.
Звичайно, системи «Patriot» стануть цілями для росіян, як будь-що інше, що надають Україні. Це все цілі для них.
Of course it is.
During last years, I analyzed Russian propaganda about Patriot systems.
Упродовж багатьох років я аналізував російську пропаганду щодо систем «Patriot».
Why they afraid so much of this Patriot system?
Чому вони так бояться цих систем?
A few years ago, they said, oh, Poland got from US this system.
Кілька років тому вони говорили, що Польща отримала від США ці батареї, тому це катастрофічно для Кремля.
This is disaster for Russia. But now it is in Ukraine.
Але зараз ці системи будуть в Україні.
It would be in Ukraine. Why they afraid so much these Patriot systems?
Чому вони все ж так їх бояться?
Well, I think because, once again, they're going to be exposed as having
Я думаю, що все тому, що ці системи потужніші, ніж те, що росіяни мають.
they're going to be confronted with a capability that's better than what they have.
Вони занепокоєні, адже знають, що «Patriot» є дуже хорошою зброєю, і це зменшить можливість росіян тероризувати українців.
And so it will reduce their ability to terrorize innocent Ukrainian people.
Давайте поговоримо про інші нісенітниці з Кремля.
Let's talk about another nonsense from Kremlin.
Путін заявив, що російська армія полускає систему «Patriot», яку США нададуть Україні.
Just yesterday, Putin boasted to knock down US Patriot missile supplied to Ukraine.
Це означає, що він не збирається зупинятися зі своїми імперськими амбіціями.
That means he is not going to stop his imperial ambitions. And he also added that the war in Ukraine will be a very long process.
Також він наголосив, що війна в Україні буде дуже тривалим процесом. Що Захід має зробити у такому випадку, щоб закінчити цю війну якнайшвидше?
What should West do in this case to end this war as soon as possible?
The first thing we should be doing is publicly saying we want Ukraine to win.
Перше, що ми маємо робити – говорити публічно, що ми хочемо, щоб Україна перемогла.
Not just talk about helping Ukraine avoid losing or being successful or making Russia lose.
Не тільки говорити про те, щоб Україна уникнула втрат, або була успішна, або ж наголошувати, що Росія програла.
We need to talk about Ukraine winning, and then deliver those things that will ensure that Ukraine is successful.
Ми маємо говорити тільки про перемогу України і також доставляти усе, що ми пообіцяли – дальнобійну зброю, більше протиракетного озброєння, армійські машини.
Long-range precision fires, more missile defense, and I think armored vehicles that would be useful in a offensive operations.
Але найбільший виклик, звичайно, зберегти єдність НАТО, усіх країн, які є членами НАТО.
But part of the challenge, of course, is the importance of keeping NATO together, because we need all the nations involved in NATO plus the others that are supporting,
Також зберігати санкції, здійснювати економічний тиск – це все є важливим. Можливо, навіть важливіше, ніж озброєння. Президент Байден робить важливу роботу разом з генсеком Єнсом Столтенбергом, який зберігає альянс об'єднаним.
and the sanctions, the diplomatic effort, pressures, economic pressures, these are all just as important, maybe even more important than a particular weapon system.
І ось тому деякі речі не відбуваються так швидко, як би нам цього хотілося. Це розчаровує моїх друзів в Україні. Але я буду абсолютно відвертий з вами щодо того, що тут відбувається.
So I think that the president is doing a good job, along with Secretary General Stoltenberg, at keeping the alliance together.
Я певен, що керівництво України, можливо, це розуміє, і це розчаровує їх також.
And so that's why some of these things don't happen as quickly or as clearly as we would like them to.
І щодо мети Путіна, його стратегії, вона ніколи не зміниться.
That's frustrating, and for my friends in Ukraine, of course, but I'm being candid with you about the broader context of what's going on here.
Він хоче знищити Україну як державу, знищити ідею української державності. Він не хоче бачити своїм сусідом Україну як демократичну країну, де молоді хлопці та дівчата можуть досягти змін, яких вони хочуть.
And I think the leadership in Kyiv probably understands that, even though it's frustrating for them as well.
Путін розуміє, що не бачить світла на горизонті і не може нічого зробити на полі бою.
Yes, I think President Putin's objective, first of all, his strategic objectives have never changed.
А також він усвідомлює, що українські збройні сили досягли незворотнього моменту, тому він має ціль затягнути цей конфлікт наскільки це можливо, з надією, що Захід втратить силу волі щодо підтримки України і перестане надсилати все те, що Україні потрібно.
He wants to destroy Ukraine as a state and to destroy the idea of Ukraine as a state, because he cannot bear the idea of having a liberal, democratic, successful democracy on his border where young people are able to make choices that they want to make.
Тому він говорить про тривалість війни. Він готовий торгувати тисячами російських солдат, які є зовсім непідготовленими. А все це він робить для того, щоб витягнути і виграти час.
But I think that their goal,
Щодня він здійснює жахливі злочини, тероризуючи українців ракетними ударами по цивільній інфраструктурі для того, щоб здійснювати тиск на західні столиці і виграти час.
Lights in their plain view, commit war crimes every day, murdering innocent Ukrainian people by hitting their cities and critical infrastructure in order to put pressure on Western capitals to buy time.
Отже, це те, з чим ми зараз маємо справу.
So that's what we're dealing with.
10 months of war, Russia has no wins on battlefield.
10 місяців війни. Росія не має перемог на полі бою.
Let's presume US helps Ukraine to close the sky.
Давайте припустимо, що США допоможуть Україні закрити небо. Чи означатиме це кінець війни?
Does that mean the end of war?
What will mean the end of war is defeat of Russia on the battlefield. And that's what it's going to take.
Кінець війни означатиме, коли Росія програє на полі бою.
Protecting, of course, we should be doing everything we can to help Ukraine protect its civilians, its citizens, and its critical infrastructure from rockets and missiles.
І це те, що має відбутися. Звичайно, ми маємо робити все можливе, щоб допомогти Україні захистити цивільних та критичну інфраструктуру від ракетних обстрілів.
Part of this, though, is sanctions.
Частина цього є санкції.
Keeping the sanctions in place is so important because then Russia cannot replenish the precision weapons it's using.
Вони є дуже важливими, адже Росія не зможе поповнити запаси високоточної зброї, яку вона використовує проти України.
And we've got to figure out a way to interdict any weapons coming from Iran or North Korea.
Ми повинні знайти спосіб перешкодити будь-якій зброї, яка надходить з Ірану чи Північної Кореї або ще якихось країн.
We've got to figure that out somehow.
І я думаю, що правильні люди вже працюють над цим.
And I think the right people are working on that.
Але тим часом війна закінчиться, коли Україна здолає Росію на полі бою, змусить її залишити Крим і відновить свій суверенітет у Криму.
But in the meanwhile, the way the war ends is when Ukraine has defeated Russian forces on the sovereignty is restored over Crimea.
Тоді справи підуть і з іншого боку, в самій Росії.
Then I think things will be happening on the other side in Russia that will affect all of this as well.
Це зачепить її безумовно.
What message has been sent to Russia through this visit of President Zelensky to Washington, D.C.?
Який меседж був надісланий Росії, коли президент Зеленський відвідав Вашингтон?
How do you expect Russia to react?
Як ви гадаєте, Росія відповість?
Do you have any concerns about some kind of retaliation?
У вас є якесь занепокоєння щодо помсти?
Well, first of all, of course, Russia will continue doing what it's doing now, murdering innocent people. But there's nothing else that they can do in retaliation for President Zelensky's visit.
Перш за все, Росія продовжуватиме робити те, що вона робить зараз – тероризувати українців.
I think the visit of your president to Washington, D.C.
Але нічого іншого вона не може зробити, щоб помститися за візит президента Зеленського до Вашингтона.
to meet with my president and to speak in front of a Congress full of Republicans and Democrats was the Kremlin's worst nightmare.
Я думаю, що візит Зеленського в США на зустріч з президентом Байденом, а також його виступ в Конгресі перед республіканцями та демократами – це був жахливий сон Кремля.
That's the last thing that they wanted to see, that they ever imagined that they would see, that after 10 months, that there would be such strong bipartisan support
Це останнє, що вони хотіли би бачити після 10 місяців війни. Така потужна двопартійна підтримка США для України. Як наслідок продовження фінансової допомоги та нове озброєння.
by the United States for Ukraine, and the addition of continued provision of aid, both financial as well as equipment.
Тому очевидна і реакція Кремля, російського телебачення та прес-секретаря Путіна. Це все турбує їх, адже реакція від партнерів на агресію Росії є дуже чіткою.
And it was fun to kind of watch the reaction from Russian TV and Russian spokesman, and it obviously bothered them because they reacted so strongly to it.
Назарій, дозвольте мені сказати ще одну важливу річ. Це також демонструє важливий контраст лідерства. Президент Зеленський відвідав Бахмут у військовій формі, побачив солдатів.
Let me, Nazari, one other thing.
Тим часом у президента Путіна ідея наступна щодо відвідин солдатів – запросити генералів за великий стіл і поговорити про війну.
It also provides what an interesting contrast in leadership.
Це є контраст лідерства автократичного і демократичного суспільств.
President Zelensky goes to Bakhmut in his uniform, basically, versus a leader of a free, liberal, democratic society, who then just hours later is in Washington, D.C.
І після того, через кілька годин Зеленський відправився у Вашингтон, щоб зустрітися з президентом США в тій самій формі. Я безмежно захоплений цим.
meeting the President of the United States in the same uniform.
I loved it.
Thank you for such a comment.
Щиро дякую вам за таку позицію.
Liam Collins, former director of the Modern War Institute at West Point, told us that the war in Ukraine is not going to end till the end of next year.
Колишній директор Інституту сучасної війни у Вестпойнті Ліам Колінз заявив, що війна в Україні не закінчиться до кінця наступного року. Це триватиме щонайменше 2-3 роки.
It will last at least 2 or 3 years. Do you agree with him?
Ви з ним згодні?
Well, Liam is a very good and smart officer I've known for a long time. I don't agree exactly with him, but I think I know what he's saying.
Ліам є дуже хороший і розумний офіцер, якого я знаю упродовж тривалого часу. Я не цілком згоден з ним, але я розумію, що він має на увазі.
I believe that Crimea will be liberated by the end of August, that Ukrainian forces for the next few months will continue to pound away at Russian logistics and Russian headquarters.
Я вірю, що Крим буде звільнено до кінця серпня. Українські війська упродовж наступних кількох місяців виявлятимуть та знешкоджуватимуть російську логістику, штаб-квартири. Існує тільки два шляхи, які ведуть у Крим, два, які здатні підтримувати масштабну логістику.
There are only two roads that lead into Crimea, two that can sustain
Один, звичайно, це Керченський міст, який вже був дуже пошкоджений, і по ньому знову завдаватимуть ударів.
large-scale logistics. One obviously is over the Kerch Bridge, which has already been severely damaged, and I'm sure it will be visited again.
Інший – сухопутний міст, так ми його називаємо.
The other one is what we call the land bridge that runs from Rostov through Mariupol, Melitopol into Crimea.
Це з Ростова до Маріуполя, Мелітополя і до Криму. Він також був атакований хаймарсами. Адже є тільки два шляхи в Крим і з Криму.
It's already being attacked by HIMARS.
Тому Крим стає все більш схожим на пастку.
So there's only two ways in and out of Crimea.
Я певен, як тільки українські військові упродовж наступних місяців наблизяться до Криму, він стане неспроможним, і російські військові будуть змушені тікати з Криму.
And Crimea starts looking more and more like a trap. And I think as Ukrainian forces close in over the next few months, Crimea becomes increasingly untenable.
І я думаю, загалом хід війни зміниться. Українські військові тоді зможуть завершити зачищення Донбасу від російських військ, але падіння Криму, звільнення Криму стане вирішальним у цьому контрнаступі.
And so once Russian forces have gone, forced to leave from Crimea, then I think the whole war situation will have changed and Ukrainian forces can finish
Якщо це станеться, тоді все інше легко вирішиться. Звичайно, Росія все ще зможе запускати ракети по Україні, але я переконаний, що звільнення Криму змінить багато процесів і змусить росіян дивитися і вирішувати внутрішні проблеми з економікою, яка має так багато тріщин.
clearing Russians out of Donbass, whatever is still there. But the fall of Crimea, the liberation of Crimea, that's the decisive part of this campaign. When that happens, then everything else, I think, will be sorted out.
Люди перестануть довіряти керівництву Росії, яке має так багато проблем.
Now, of course, Russia will still perhaps be able to launch missiles from Russia into Ukraine, liberated, and by the end of that year, we'll be in a completely different situation.
Тому я вірю, що в серпні наступного року Україна звільнить Крим і до кінця 2023 року буде зовсім інша ситуація. Чи буде якась угода, я не знаю. Але найголовніше – це Крим.
Will there be some kind of agreement? I don't know, but the key is Crimea.
This is very good scenario, really.
Це справді хороший сценарій.
And let's assume,
I could be wrong. I could be completely wrong, but that's my assessment.
Я можу помилятися, але це моя думка.
yes, it's very great assessment, General.
Це дуже хороша думка, пане генерале.
And let's assume if Ukrainian forces liberated Crimea in August, may we
Давайте припустимо, що українські військові звільняють Крим в серпні наступного року. Чи може Росія тоді застосувати ядерну зброю?
assume that Russia will go nuclear?
I don't think so. I really believe that the Russian general staff and most of the people around Putin in the Kremlin and the oligarchs who have lost so much already, they believe President Biden's threat that there will be catastrophic consequences if Russia used a nuclear weapon.
Я так не думаю. Я справді вірю, що російський генштаб і люди довкола Путіна в Кремлі, а також олігархи, які втратили станом на зараз дуже багато всього, вони вірять у погрози президента Байдена, що будуть катастрофічні наслідки, якщо Росія все ж застосує ядерну зброю.
I think they believe that.
Я певен, що вони вірять в ці погрози.
They also know, the professionals know, that there is no battlefield advantage to be gained if Russia were to use a tactical nuclear weapon.
Професіонали знають, що не буде жодного прогресу на полі бою, якщо Росія застосує тактичну зброю. Це не той сценарій, що дозволить їм знищити велику кількість українських військових, наприклад, і змінити хід війни.
There's not a scenario where they could destroy a large part of the Ukrainian forces, for example, that would then change the tide of the war, because the Russians have nothing with which to exploit such an attack.
Росіянам нема чим завдати такого удару. Чи дасть їм це якусь перевагу? Це тільки завдасть їм негативних наслідків. І я переконаний, що оточення Путіна це усвідомлює, і воно здійме гвалт, і буде нещасне, говоритиме про те, як жахливо, що Крим втрачено, і це призведе також до боротьби всередині.
So it doesn't give them any advantage. It brings only negative consequences for them. And so I think the people around Putin realize that. And while they will raise hell, they will be unhappy, they will talk about,
Ви вже бачили Пригожина та Кадирова. Ці хлопці переймаються тільки про себе і своє майбутнє.
how terrible it is that Crimea was lost.
Вони вже думають, що краще захищати Путіна чи бути його наступником.
I think this will lead to infighting.
Тому буде дуже багато процесів розв'язано всередині Російської Федерації після падіння Криму.
And you already see that Prigozhin and Kadyrov, these guys, they care only about themselves, and they're protecting their future.
Вони не замислюватимуться над запуском ядерної зброї по Україні. Вони намагатимуться вижити самі.
And I think they're setting themselves up either to be the savior for Putin to any sort of normalcy, for them, what is normal.
Олігархи, якщо вони мають хоч якусь надію на повернення до того, що вони думають є нормальним, якщо вони хочуть повернутися до своїх квартир і багатства в Лондоні, вони відмовлять Путіна застосовувати ядерну зброю.
If they want to get back to their flat in Mayfair or Belgravia in London, they will stop. They will stop Putin from using a nuclear weapon.
Russian mobilizing hundreds of thousands of new fighters.
Росія мобілізує сотні тисяч нових бійців.
Valery Zaluzhny, Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, has stated that Russians are preparing about 200,000 new soldiers to attack Kiev.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що росіяни готують близько 200 тисяч нових військових. Він не сумнівається, що вони знову нападуть на Київ.
He has no doubt that they will attack Kiev again.
Отже, чого очікувати?
So what to expect?
Well, of course, General Zaluzhny, what a great soldier. Ukraine is lucky to have him and people around him that are so professional and so thorough.
Звичайно, генерал Залужний хороший воєначальник. Україні пощастило мати його. Люди довкола нього є дуже професійними та ретельними.
He obviously would have information that I don't have, but I believe that
Очевидно, вони мають інформацію, якою я не володію. Я твердо вірю, що росіяни хочуть спробувати знову атакувати Київ.
and I do believe that the Russians absolutely want to try again to come to Kiev, and they'll do better.
Але ви цього разу дуже підготовлені. США і Велика Британія допомагають вам з розвідданими.
They'll be smarter than they were last time.
Я був у Києві багато разів, востаннє на початку лютого.
But Ukraine obviously is much better prepared this time.
Це величезне місто, розділене однією з найбільших річок в Європі.
And the U.S.
100 тисяч солдатів – цього недостатньо, щоб взяти Київ.
and UK and other countries, I would imagine, are helping with intelligence and so on.
Цього недостатньо, і ми знаємо це з історії воєн, які вимоги для війни у місті.
I've been to Kiev many times.
Я не думаю, що український уряд просто полишить місто, але дві речі змушують мене задуматися.
My last time was in early February. It's a huge city, divided by one of the biggest rivers in Europe.
Перша – можливість Росії зібрати ще 200 тисяч військових, дати їм амуніцію, забезпечити тренуванням, сформувати необхідну логістику.
100,000 soldiers is not enough to take Kiev.
Я не певен, що вони зараз мають цю можливість.
Right? It's just not, it's not enough.
Вони будуть наступати, якщо їх не зупинити.
We know from history of warfare what's required, fighting in cities, and I don't think that the Ukrainian government is just going to walk away from it.
Звичайно, у Кремлі поспішатимуть і відправлятимуть їх на фронт без підготовки. В цьому я не сумніваюсь. Але це варто і побачити. Також варто розглянути бажання Кремля змусити Україну дивитися в інший бік, для того, щоб українці не продовжували операцію біля Бахмута, а також в напрямках Маріуполя та Мелітополя і, безумовно, Криму.
But I think two things give me pause. Number one, the ability of Russia to raise another 200,000 troops, to give them equipment, training, all the logistics necessary.
Росіяни хочуть змусити українців хвилюватися за свій північний кордон.
Отож, наскільки є реальним наступ на Київ, наскільки це омана, я ще не знаю.
To turn them into anything that looks like a military force, I'm not sure they have that ability yet.
Але я справді вірю, що український генштаб здійснює усі заходи для того, щоб підготуватися.
They will at some point if they're not stopped. But
І насамкінець Білорусь залишається загадкою для мене.
now, of course, they will not hesitate to push them in before they're ready.
Я вірю, що Лукашенко продовжуватиме грати свої ігри, щоб залишатися при владі.
So I don't doubt that.
Я думаю, Лукашенко розуміє, що його 10 батальйонів будуть знищені дуже швидко, якщо вони почнуть воювати з українськими підрозділами.
But I those soldiers in. I think he knows that his 10 battalions will be destroyed very quickly if they get into a fight with Ukrainian units.
І я думаю, він розуміє, що його опозиція може побачити можливості тут також.
And I think he knows that his own opposition might see opportunity here.
Я переконаний, що білоруси не хочуть воювати з українцями.
And I just don't think soldiers from Belarus want to fight against Ukrainians.
Це не та мотивація, що у росіян.
There's not the same sort of motivation, if you will.
Побачимо. Лукашенко продовжуватиме допомагати російським військам тренуватися і мати логістику, а також запускати ракети з Білорусі по Україні.
And we'll see. I think Lukashenko will still allow Russian forces to train and have logistics and launch from Belarus, but I don't know that he will actively help.
Але щодо активного втручання не певен.
Отже, виходить, що Київ взяти неможливо?
I would say it's absolutely impossible.
Я б сказав, що це абсолютно неможливо з тим, що росіяни зараз мають.
With what the Russians have now, yes.
The Wall Street Journal reports that the US and Europe are running out of weapons to send Ukraine.
The Wall Street Journal повідомляє, що у США та в Європі закінчується зброя для України.
So how much more weapons can West give Ukraine, and is it really true that the West is running out of weapons?
Отже, скільки ще зброї Захід може надати Україні? Чи правда, що у Заходу закінчується зброя?
Well, certainly the consumption of ammunition is higher than the production, because we haven't, at least for the last 20 years, after the end of the Cold War and then with our focus on Iraq and Afghanistan, it was just a different kind of conflict.
Звичайно, розхід боєприпасів вищий, ніж виробництво, адже щонайменше за останні 20 років після закінчення холодної війни ми були зосереджені на Іраці та Афганістані, але це зовсім інший конфлікт, тому ми не виготовляли боєприпаси для артилерії, наприклад.
And so we have not produced the amount of ammunition for artillery, for example, that is being consumed in Ukraine on a weekly basis right now.
Вони використовуються в Україні на щотижневій основі зараз. Поки виробництво не збільшиться, то математично, так, у нас закінчується озброєння.
So, I mean, until the production rate can catch up, then mathematically, yes, we are running out of ammunition.
Дуже швидко зменшується кількість стингерів, джавелінів, ракет до хаймарсів. Зараз країни працюють над тим, щоб збільшити виробництво озброєння.
And certain weapons, you know, Stinger, Javelin, the rockets that are fired by HIMARS, at such a high rate of consumption, you know, that's outpacing the production rate.
І це я маю на увазі не тільки США, це усюди. Ми працюємо над тим, щоб збільшити виготовлення боєприпасів. Але це не може статися раптово. Захотіли і відразу маємо. Це все займає багато часу. Але ключове зараз – це чи зможе Україна і Захід бути успішними на полі бою, так як у Росії теж закінчується озброєння.
Now, and that's not just as Russia also runs out of ammunition. Russia is also turning to other people, looking for weapons, looking for ammunition.
Росія теж зараз шукає, де його взяти. Звичайно, я не можу передбачити, адже не знаю, скільки вони мали на початку, але це буде справжній виклик для логістики.
And I think that, of course, I can't predict because I don't know how much they had to begin with. But this will be a real test of logistics, yes.
But may we say that the West will not leave Ukraine without weapons?
Чи можемо ми сказати, що Захід не залишить Україну без зброї?
Based on everything that I believe and everything I heard from my president and our Congress, I would say that's true.
Я формую свої відповіді на тому, що чую від мого президента та Конгресу, і вірю, що це правда.
Ben, thank you so much for such a great interview.
Бен, я вам щиро дякую за це чудове інтерв'ю.
Thank you so much for what you are doing for Ukraine, and it was a pleasure to have you here.
Дякую вам за те, що ви робите для України.
Thank you very much.
It was my privilege. Thank you.
Ви поставили так багато чудових запитань і дали мені змогу відповісти на них.
Thank you very much for the great interview.
Дякую за це.
You asked a lot of good questions. You gave me an opportunity.
Назарію, бажаю вам та вашій сім'ї веселих свят.
Thank you for that. Nazaria, best wishes to you and your family for the holidays and for your safety.
Бережіть себе. Я певен, що 2023 буде кращим роком, ніж цей, що минає.
And I think next year will be a much better year.
Thank you. Я дякую вам за час та інтерв'ю. Це був екс-командувач американських військ в Європі генерал Бен Годжес для Новини Лайв та вас, шановні глядачі. Підписуйтесь, не перемикайтесь. З вами був Назарій Волянський. До зустрічі.